Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий пляцок, не новий. Думаю, всі його готуєте, листковий, з маком, з вишнями і з яблуками. Простий у приготуванні і дуже смачний, неприторний. Готуйте і нехай вам вдається. Отже, для тіста перетираємо в крихту борошно та масло. Жовтки розмішуємо з сметаною, перетерла в крихту борошно з маслом, додаю жовтки та сметану і швидко замішую тісто. Довго не вимішую, збираю все вкупу. Замісила тісто і кладу хоча б на годину-дві у холодильник. Можна цілим, можна розділити на декілька частин і меншими шматками вже зберігати розділене. Я розділила вже його на частини, ділю на 6 частин, тобто в нас буде 3 паляниці. Ну, правда, я поділила на 7, тому що спечені паляниці діти зараз будуть обламувати, обгризати кутики, тому одну просто саму паляницю спечу для них, а інші буду вже з начинкою робити. Для макової начинки нам потрібен мак, запарити його, перемелений мак запарити. Додаю яйце, крохмаль і ванільний цукор, ну і звичайний цукор. Якщо любите кокос, можете додати сюди зо 2 ложки кокосової стружки. Розкачуємо тісто, викладаємо мак і зверху знову накриваємо тістом. І ще вишні. На мак вишні. Випікаємо при температурі 190 градусів орієнтовно хвилин біля 20. Ще нам потрібні білки. Білки збила з цукром, додаю крохмаль. Вже одна з маком паляниця в мене готова, спечена. Тепер буду пекти з яблуками. З яблуками буде дві. Ще дам трохи вишень. Буде вишнева така паляниця дуже. Зверху викладаємо білки.
М'яке масло збиваю міксером і додаю охолоджену заварну масу і знову збиваю. Ось такий крем смачний вдався.